Привіт, церква. У мене є таке свідчення коротке. Минулого, ну, чи 2 тижні назад, у мене на роботі один товариш, він дуже хромав щось на ногу, а на інший день то він взагалі ну, казав, що ледве дійшов, ну, дуже в тяжкому стані, щось з ногою казав. Я кажу, що там таке? Він казав, що якийсь артроз чи що, я теж трошки не розбираюся в тих діагнозах, але тим не менше я кажу, можна за тебе помолитися? Він каже, та можна. То ми помолилися, і після того, ну, фактично до кінця дня він вже почав ходити вільно. А я просто спочатку все такий, що я все хочу, щоб все і зразу. Але зразу, ну, такого зцілення не пройшло, але він через до вечора вже почав ходити. На слідуючий день я підходжу, він сам до мене підходить і каже, слухай, подивися, він почав стрибати і присідати, каже, дивися, то вчора, ну, я вчора чуть, <laughs> ну, дуже боліло все. А я ще вечором потім пізніше молився з Богом, і теж ще така якась думка прийшла, і думаю, а якщо в нього якийсь артроз, там, може в одному коліні болить, а може завтра на другому вистрілить. Але Бог мені сказав таку штуку, каже, що як він приходить зцілювати раз, то він вже зцілює вже зовсім від хвороби. Дякую. Слава Ісусу!